У пеклі місця вже немає, а ви все лізете сюди. Прогнилеє безмозле стадо, ми вам дамо наїстися землі. Без волі народились чудом, без волі здохнете, приблуди. Шкода, що вам це не збагнути, Богом забуті ви сини. І не заплачуть, не згадають, шукать не будуть взагалі. Ось так без імені, без роду, без мрії, цілий у болоті, ви згниєте на самоті. Шкода, що на таке є стадо життя хороброго солдата міняє цей бездушний світ. Але він в почестях та з Богом оберігає там дорогу від вас, пекельних упирів. Тож підсумки ми підведемо. На цьому світі ви всі чмо. Ви не герої із поеми, вас рідні продали давно. На тому світі теж вам гайки, казан тихенько кипить. Тож, поки ще лишились мізки, вертайтесь на болота гнить.